Сьогодні в нас закінчила навчання група водіїв категорії Б, і троє з яких учасники бойових дій. Навчання проходило 2,5 місяці, теоретичний плюс практичний курс. Практичну частину водіння хлопці-ветерани відпрацьовували на переобладнаному автомобілі для осіб з інвалідністю під ручне керування.
Половина шляху того, що ви пройшли при отриманні посвідчення водія автотранспортних засобів категорії Б. Наступний крок ваш – це здача іспиту в сервісному центрі. Чи у вас були якісь побажання до нашого навчального закладу, до наших викладачів, до майстрів, які з вами працювали?
Вони дуже прекрасні, дуже чудові викладачі.
Добре.
Я вже казав, все чудово.
Да.
Мене звати Сисак Валентина Володимирівна. Я також прийшла навчатися з центру зайнятості. Тут дуже професійні кваліфіковані працівники, і ні в жодній школі немає такого навчання, як тут.
Я Давидюк Марія Олександрівна, прийшла по направленню з Дубнівського центру зайнятості. Ну, я буду відкривати клінінгову компанію, і тому якраз можливість безкоштовного навчання, якісного навчання, бо насправді мене відмовляли, бо вважали, що якщо йде з біржі, то навчання неякісне. Але я можу сказати, що це на всі 100% не так, бо навчання на вищому рівні і викладачі, і інструктори.
Я Хіночик Аліна. Прийшла на навчання з направлення Рівненської філії Центру зайнятості. От дійсно я захотіла водити машину допомогою викладачів Ризун Олени Леонідівні, інструктора Солончука Тараса Івановича, інших інструкторів. Дуже сподобалось і навчання, і водіння.
Миколайчук Ігор Миколайович, ветеран російсько-української війни. Дуже задоволений. Хороші інструктора, хороший викладач. Щиро дякую.
Саме складне було, як тільки перший раз сів за руль, але інструктора мені все допомогли, я швидко адаптувався.
Настроїли. Робимо. Будемо ліворуч рухатись, включаємо поворот. Будемо повертати. Контролюємо, що у нас справа.
Навчались з великим задоволенням, інтересом, запитаннями, пропозиціями. Ну, кожен день у нас на заняттях це щось нове, цікаве, пізнавальне. Фактично ми учимося одне в одному.